Він копія батьку, характері, в поведінці і обличчя. Він зростає, я бачу свого чоловіка завжди перед собою. І жарти, або я коли обійми, ну, настільки схоже.
Я егоїст на рахунок своєї сім'ї. Тому що я розумію, що то є одні єдині люди, яким ти на тому світі, в принципі, потрібен.
Друзі, вітаю! Сьогодні YouTube канал Rostyslove Production називає топ п'ять українських пар, чиї сім'ї зруйнувала трагедія. Ставте вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я все еще люблю, люблю как в первый раз.
Під номером один у нас йде пара Тіни Кароль та Євгена Огіра. У дві тисячі сьомому році артистка шукала продюсера і знайшла його в особі Євгена. Їхні стосунки швидко переросли з професійних у дружбі, а з дружніх у велике і світле кохання. У січні дві тисячі восьмого року вони таємно від усіх розписалися, а через півроку повінчалися у Києво-Печерській лаврі. Під час таїнства у Тіни від свічки загорілася фата, а напередодні у хімчистці ледь не загубили її весільну сукню. Лише за кілька років артистка побачила в цих подіях поганий знак. Тоді ж одинадцять років тому на подібні дрібниці закохані не звернули уваги.
И за любовь свою я отдала бы все на свете, милый мой.
Через півроку, вісімнадцятого листопада, двадцятитрьохрічна Тіна народила первістка Веніаміна.
Він копія батьку, характері, в поведінці і обличчя. Він зростає, я бачу свого чоловіка завжди перед собою. І жарти, або я коли обійми, ну, настільки схоже.
Євген завжди був поруч на всіх її виступах, але через чотири роки на їх сім'ю обрушилося нещастя. Чоловікові Тіні Кароль діагностували рак шлунка.
Врач мне сказала месяц. Очередной врач мне говорит месяц. Но он не верил и не принимал, что смерть придет к нему.
Півтори роки вони боролися зі страшною недугою. Тіна виступала, а Євген завжди стояв за лаштунками. Він помітно скинув вагу, а пізніше і зовсім припинив з'являтися на публіці. Незадовго до смерті коханого Тіна Кароль презентує пісню «Помню», яка була написана після того, як німецькі лікарі повідомили про рецидив хвороби і винесли невтішний вердикт. двадцять восьмого квітня дві тисячі тринадцятого року Євгена Огіра не стало.
Дощ і не сніг стримати мене не зміг.
Як пізніше зізналася Кароль в одному зі своїх інтерв'ю, про загибель чоловіка їй повідомили прямо перед виходом на сцену на одному з концертів. Попри нестерпний біль від втрати, зірка не стала скасовувати свій номер і вийшла на сцену, тому що чоловік вчив ніколи не здаватися. Тіна Кароль пригадувала, що довгий час вона жила за планом Євгена. Виявляється, перед смертю Євген Огір написав Тіні план, за яким їй слід було жити після його смерті.
Під номером два у нас йде Андрій Кузьменко та його дружина Світлана. Ця історія кохання особлива, а все тому, що український музикант Андрій Кузьменко одружився ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на дівчині з паралельного класу Світлані Бабійчук.
Я йому кажу, він їде до Львова, якщо ти в дванадцятій годині не приїдеш одружитися, то ми розходимося. І рівно за п'ять дванадцята дзвінок в двері. І він же стояв. Я готовий.
Через три роки сімейного життя у пари народилася донька Марія Барбара. Лідер гурту «Скрябін» майже не афішував своє особисте життя. Відомо, вони з дружиною дуже багато подорожували і в прямому сенсі об'їздили півсвіту.
І якраз і саме на машині приїжджали по тисячі кілометрів.
У скількох країнах ви разом побували?
Дуже багато.
Навіть не рахували?
Ми не рахували, бо ми ще збиралися.
Наймудріша людина у моєму житті спить зліва від мене. Андрій розповідав, сім'я для нього на першому місці, а Світлана давно набагато більше, ніж друг та кохана.
Я егоїст на рахунок своєї сім'ї. Тому що я розумію, що то є одні єдині люди, яким ти на тому світі, в принципі, потрібен. Якщо ти відвернешся від цілого світу, вони тебе все одно приймуть. Тому що то є твоя сім'я, тому що то є твоя кров. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах? А то є мій маленький світ. Я туди нікого не пущу, тільки там, може, якихось вибраних людей, які я знаю, що вони туди нічого злого не принесуть.
Але їхнє сімейне щастя перервала несподівана загибель Андрія. другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Кузьма повертався після гастролей з Кривого Рогу. По дорозі до Києва сталася аварія. Від отриманих травм артист, який перебував за кермом автомобіля, помер на місці. А п'ятого лютого у Львові відбувся похорон. Це була трагедія всеукраїнського масштабу. Після смерті артиста його донька і дружина зникли з поля зору на довгих п'ять років.
Я горжусь, що це моя дружина, я горжусь, що я був чоловіком такої дружини.
Під номером три Руслана Писанка і Ігор Ісаков. З бізнесменом Ігорем Ісаковим акторка познайомилася у соціальній мережі. Це сталося у дві тисячі дев'ятому році, коли у Руслани були важкі часи, не було роботи та засобів на існування. Тоді артистка багато часу стала проводити на сайтах знайомств та спілкувалася з різними чоловіками. Якось їй написав Ігор і запросив на чай. У чаюванні Писанка відмовила, але номер телефону залишила. Через два тижні пара зустрілася, а через півтори роки одружилася і зіграла весілля. Дітей у подружжя не було. Вже дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року прийшла страшна звістка – померла Руслана Писанка. На момент смерті зірці було п'ятдесят шість років. Її життя забрала важка хвороба, яку актриса приховувала.
Ніхто не знав, знало, знав я, один з перших, зрозуміло. Знали ці люди, які допомогли зустріти тут Руслану в Германії, бо в Німеччині Руслана не могла цього сказати, бо Просто тому, що Руслана ніколи в житті ні в кого нічого не просила, по-перше. По-друге, навіть коли їй було дуже боляче, вона завжди е, посміхалася і завжди була оптимісткою. Ніхто, взагалі ніхто ніколи не міг зрозуміти, що в неї щось тяжко на душі, бо ми всі люди, у всіх бувають проблеми, біль. Тим більше та біль, яка була в останні дні у Руслани. І, і я бачив, як вона її маскує. Тим більше, от я возив, не пам'ятаю, днів за сім перед смертю, я возив її туди в офіси, бо Німеччина – це країна, де потрібно весь час десь реєструватися, щось робити. Возив, ми здавали відпечатки пальців на ай ді. Вона дуже себе погано почувала, але термін – це святе, я маю тут там бути, нічого мене не зупинить. Ми її замотували там якийсь платочок, якісь парички, щоб ніхто нічого не зрозумів, не здогадався. І ця біль, бо я ж тримав її за руку, я відчував, вона зжата як від болі, вона терпить, але вона заходила і завжди посміхалася. Бо я навіть не знаю, як це пояснити. І слава Богу, знаєте, слава Богу, е, слава Богу, що її всі запам'ятали відкритою, з посмішкою і щасливою.
Мгм.
Слава Богу, вона така є.
І во
Вона така є, слава Богу, що ніхто цього не бачив цієї болі.
Мгм. Мгм.
Під номером чотири у нас йде Василь Вірастюк та його дружина Світлана. Ще одна сумна історія сталася в родині Василя та Світлани Забіяки. Український спортсмен до сих пір не любить згадувати про трагедію, яка трапилася з його першою дружиною Світланою. Чемпіонка України з фітнесу і справжній екстремал захоплювалася їздою на водних мотоциклах та гірських лижах. Василь та Світлана одружились дві тисячі третього. Через рік у них з'явився син Адам. А дві тисячі шостого трапилася трагедія. Снігова лавина, яка зійшла на гірськолижному курорті Паландокен у Туреччині, забрала життя кількох людей, у тому числі двадцятивосьмирічної Світлани. Слабкою втіхою для Василя став той факт, що, за словами рятувальників, всі, хто потрапив під лавину, загинули миттєво та не страждали.
Днів я пив, коли загинула моя дружина. Дев'ять днів я пив, так, і, ну, пив, тому що важко було з цим справитися. Дев'ятий день а, просто взяв себе в руки, сказав, що все досить, потрібно далі жити. Маленький син, два з половиною роки. Ще попереду ціле життя, і тому потрібно це кидати. Але, але пив.
І останнє під номером п'ять у нас йде Софія Ротару та Анатолій Євдокименко. Інша трагічна історія трапилася з легендарною українською співачкою Софією Ротару. Ні для кого не секрет. Знаменитість все життя любила тільки одного чоловіка – свого Анатолія Євдокименка, пише Політека.
Что значит в вашей жизни ваш муж и давно ли вы с ним вместе?
Что для меня Толик? Ну, наверное, это, это все. Это мой муж, это мой друг, это мой режиссер.
Все, что я делаю, это все, в общем-то, рядом всегда Толик. Я всегда советуюсь, и без него я ничего не делаю.
Чоловік закохався у співачку, коли випадково побачив її фото у журналі. Він довго розшукував зірку у Чернівцях. Ще два роки добивався її симпатії, бо про родину та навіть не думала. Врешті Ротару погодилася сходити на побачення і після нього здалася. Вони одружилися, народили сина Руслана і разом створили ансамбль «Червона рута».
Толя, ведь очень много мужчин, это не секрет, влюблены в вашу жену. Вы как, ревнуете?
Я считаю, что мне можно позавидовать. Раз ее все любят, значит, она достойна того, чтобы ее любили, и я ее люблю.
тридцять чотири роки подружжя прожило у неймовірному коханні, в гармонії, повазі, турботі. Здавалося, вони не можуть дихати одне без одного, але наприкінці дев'яностих цю ідилію порушила нещадна хвороба, пише Т С Н.
Но Толик болел долго, он лежал в больнице, у него был инсульт, потом еще лечили его долго.
Через рік після першого інсульту в Анатолія стався ще один. Чоловік втратив здатність говорити та впав у кому. Ротару кинула всі сили і гроші з концертів на лікування коханого. Боролася разом із ним, молилася за його одужання, але дві тисячі другого трапився третій, останній напад. Врятувати Євдокименка не вдалося. Чоловік помер на руках у співачки, яка не відчувала землі під ногами.
Чекай, а може, ця дорога без кінця.
Якби ти знав, як мені тебе не вистачає, твоїх очей, почуття гумору і підтримки. Єдиний мій. Люблю більше життя. Писала співачка у соцмережах з нагоди п'ятдесятої річниці їхнього весілля у вересні дві тисячі вісімнадцятого року.
Люблю ухаживать за, за моими ребятами. Это сын и Толик.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!